На Volyn у військового в машині виявили повно зброї. Звідки вона і куди її везли, правоохоронці не кажуть, то таємниця досудового розслідування. От тільки військовий виявився не просто рядовим солдатом, а заступником командира батальйону однієї з військових частин. 4 лютого правоохоронці провели обшук автівки «Сіат Кордоба» і, як то кажуть, виявили в ній цілий арсенал зброї. Там, схоже, і корпуси ручних осколкових гранат Ф1 іноземного виробництва, десяток таких, корпуси наступальних осколкових гранат РГД-5 іноземного виробництва, корпуси гранат М67 із маркуванням, схоже, американського виробництва. Виявили і запали до гранат, нібито 13 штук. Була і папка з іноземними документами на автомобіль «Сіат Кордоба». Наступного дня обшукали і службовий кабінет заступника командира батальйону охорони. Там виявили автоматичну зброю конструкції АК і понад 400 набоїв різного калібру, вказано в ухвалі суду. Судячи з матеріалів справи, кримінальне провадження почали розслідувати раніше, майже за 2 тижні до того, як у майора виявили боєприпаси. Йому вже повідомили про підозру.
Цьогоріч, 5 лютого, затриманому у порядку статті 208 КПК України військовослужбовцю повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, зберігання, носіння та збут вогнепальної зброї і бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Наразі досудове розслідування триває.
Наклали арешт і на айфон майора, котрий вилучили під час його особистого обшуку. До слова, чоловік – уродженець міста Шептицький Львівської області. Слідчий просив взяти майора під варту, поки триває розслідування. Втім, суд вирішив, що достатньо цілодобового домашнього арешту.
Раніше несудимий, є особою молодого віку, має постійне місце проживання, одружений, на його утриманні перебуває малолітня дитина, є учасником бойових дій, має відповідні нагороди та відзнаки, визнає свою винуватість в інкримінованому кримінальному провадженні, зобов'язався сприяти досудовому розслідуванню.
Нині заступнику комбата загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Таке покарання передбачене санкцією статті. Ми запитували слідчих та прокурорів, які ж перспективи, що ця кримінальна справа потрапить до суду. Правоохоронці чіткої відповіді не дали. Мовляв, ще розслідують і кінцеве рішення не прийняли. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Приставляв ножа до горла та змусив взяти до рук гранату з вирваною чекою. На Камінь-Каширщині місцевий таким чином вирішив розібратися з боржником. Відомо, що у березні 23-го року дружина волинянина позичила знайомому 2300 доларів США та 22 тисячі гривень. Попри домовленість повернути позику через рік часу, жінка отримала лише частину своїх коштів. Тож чоловік волинянки вирішив взяти справу у свої руки.
Чоловік волинянки, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, діючи умисно, пред'явив вимогу до боржника виконати договір позики, укладений між ним та його дружиною 6 березня 2023 року, та повернути останній непогашену частину боргу у сумі 2000 доларів США, супроводжуючи свої дії погрозою вбивства потерпілого шляхом приставлення ножа до його шиї. У подальшому, вийшовши разом з потерпілим на веранду будинку, чоловік волинянки дістав з кишені своєї куртки військового однострою гранату РГД-5, вийняв чеку та передав вказаний предмет боржнику, таким чином демонструючи реальність своєї погрози вбивством.
Пригрозивши розправою, чоловік пішов геть, ймовірно сподіваючись, що, злякавшись за власне життя, боржник поверне позику. На щастя, потерпілий не постраждав. А от для нападника справа обернулась лавою підсудних. Покарання за вчинені злочини передбачало більше 6 років ув'язнення. Тож підсудний зізнався у скоєному та пішов на угоду з прокурором. Суд, у свою чергу, побачив у цій справі низку пом'якшувальних обставин.
З врахуванням особи підозрюваного, який є учасником бойових дій, у листопаді 2022 року був травмований під час виконання бойових завдань. Одружений, має на утриманні двох неповнолітніх дітей та повнолітнього сина, який на даний час навчається, має постійне місце роботи, відсутність претензій у потерпілого, раніше несудимий, наявні обставини, що пом'якшують покарання, щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину.
Зрештою, чоловіка визнали винним та призначили покарання у вигляді 6 років позбавлення волі. Однак, зважаючи на пом'якшувальні обставини, суд ухвалив надати 1,5 року іспитового терміну. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Як вийти сухим із води та уникнути кримінальної відповідальності? Ледь не майстер-клас чи методичка від підгайцівської освітянки. Свого часу Жанна Скороход очолювала відділ освіти у Підгайцівській сільраді. Потрапила у дуже гучний скандал, пов'язаний із будівництвом укриття у Піддубцівському ліцеї. Його, до слова, у навчальному закладі так і не збудували. Схоже, амбітні плани були лише на папері, бо ж слідчі встановили, що в березні 2023-го сільрада уклала договір з приватним підприємством виготовити проєктну документацію на будівництво укриття. У прокуратурі тоді казали, що посадовиця вже через кілька днів підписала акт виконаних робіт, хоча на ділі вони повністю зроблені не були, а на рахунок підприємства переказали бюджетні гроші.
На головну освітянку відкрили кримінал. Спочатку прокурори звинувачували посадовицю у привласненні та розтраті майна на будівництві укриття. Жінці тоді загрожувало неабияке покарання – від 5 до 8 років ув'язнення. Згодом правоохоронці змінили думку і почали казати, що умислу на вчинення службового підроблення і розтрати бюджетних коштів посадовиця не мала. То, мовляв, сталася всього лиш така службова недбалість. За це і покарання передбачене куди м'якше. Тепер же адвокат підсудної просить взагалі закрити провадження і звільнити Жанну Скороход від кримінальної відповідальності. Головний аргумент – змінилася обстановка, вона змінила роботу. Мовляв, вже немає такого доступу, щоб розпоряджатися бюджетними коштами, а просто консультує педагогів. Очолює комунальну установу «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Підгайцівської сільради».
Фактично її робота як керівника відповідного комунального підприємства зводиться до координації діяльності спільнот педагогічних працівників, надання психологічної підтримки педагогічних працівників, організації проведення консультування педагогічних працівників. Таким чином, виходячи із нової посади, нового функціоналу, фактично моя підзахисна перестала бути суспільно небезпечною, оскільки не обіймає керівної посади, пов'язаної з розпорядженням коштами.
Мовляв, службова недбалість – то вам не корупція.
Службова недбалість <clears throat> належить до нетяжких злочинів, не є корупційним злочином. Злочин не вчинений вперше, обстановка, як я вже наголосив, змінилася.
Адвокат пропонував закрити кримінальну справу ще кілька днів тому. Прокурор просив час, як то кажуть, все обдумати. І от що вирішив. Він у цій історії, схоже, вже цілком підтримує головну освітянку Підгайців, бо ж не проти звільнити її від кримінальної відповідальності.
Встановлено, що дійсно Скороход на даний час звільнена з посади начальника відділу освіти, молоді та спорту Підгайцівської сільської ради. Збитки, заподіяні інкримінованим останній кримінальне правопорушення, відшкодовані в повному обсязі, а тому підстав для заперечення задоволення даного клопотання сторони обвинувачення відсутні.
Близько години суддя знаходилась у нарадчій кімнаті. Кримінальну справу щодо підгайцівської посадовиці закривають.
В судовому засіданні встановлено, що обвинувачена Скороход вперше вчинила нетяжкий злочин, свою вину в скоєнні інкримінованого їй злочину визнала повністю, щиро розкаялась, перестала бути суспільно небезпечною внаслідок зміни обстановки. Обвинувачена звільнена з місця роботи, де було вчинено кримінальне правопорушення, в зв'язку з чим позбавлення можливості вчиняти аналогічні чи подібні за змістом кримінального правопорушення. Суд ухвалив звільнити Скороход Жанну Калиніковну від кримінальної відповідальності чи скасувати арешт майна, накладу ухвалено слідчих суддів Луцького міськрайонного суду.
От тільки каялася підгайцівська освітянка, схоже, майже приватно, лише прокурору і суду. Будь-що коментувати журналістам навідріз відмовилась. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
На Volyn вчергове пролунала повітряна тривога, і ми вирішили перевірити, де під час неї перебувають учні Піддубцівського ліцею. Виявляється, навчальний заклад досі не облаштований, тож проста майстерня, що всередині закладу, стала так званим укриттям для вихованців. Однак це приміщення вміщає лише третину дітей.
В нашому закладі навчається 315 учнів. Ось і укриття поміщає 123 учня. Ми з майстерні зробили укриття на цю кількість учнів, другий вихід, вентиляцію облаштували і, відповідно, все облаштували навколо ліцею габіонами.
Часткову відповідальність керівництво вдало переклало на плечі батьків. Себто діти, які живуть поблизу ліцею, під час тривоги чимдуж біжать додому.
Батьки написали заяви офіційні, що вони беруть відповідальність на себе. Батьки писали зобов'язання, що вони зобов'язуються повернутися тільки відбій тривоги.
Нагадаємо, що в березні 23-го року був укладений договір та виділено гроші на проєкт укриття. Підгайцівська сільрада нібито перерахувала гроші приватній фірмі, а це близько 300 тисяч гривень. Минуло 2 роки, ні грошей, ні проєкту. І тепер через всілякі незрозумілі махінації, за які до слова судили очільницю відділу освіти, культури, молоді та спорту Підгайцівської сільради Жанну Скороход, одні діти туляться в майстерні, інші вдома.
Ті, хто близько живуть, ті ходять додому.
А хто далеко?
Ну, ті остаються в школі. Ну,
Ось цьому приміщенні?
тут, де немає вікон.
Вочевидь, дирекція ліцею не врахувала ще одну важливу деталь, бо ж є ще учні, які добираються на навчання сусідніх сіл. Тоді де ж в час повітряної тривоги знаходяться ті, хто подолав чималу відстань, аби гризти граніт науки? Питання наразі без відповіді. Одне лиш відомо точно – справу щодо головної освітянки Підгайцівської громади Жанни Скороход, яку, нагадаємо, судили за службову недбалість, закрили. Яна Гонтар, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ця стрілянина на Рівненщині поставила на вуха всю Україну. У 2014-му озброєні чоловіки відкрили вогонь у лісі. Місцеві подейкували, що нібито міг бути перерозподіл сфер впливу на нелегальний видобуток бурштину.
Зараз буде потасовка, пацани, зараз буде потасовка.
Як кажуть правоохоронці, мовляв, залякувати місцевих і встановлювати контроль над видобутком бурштину приїхала добряче озброєна група чоловіків. На лаві підсудних 11 осіб. Що вони нам кажуть про тодішню подію, почуєте за мить. Хоча історії вже 10 років, остаточного вироку досі нема.
Торік суд у Вараші визнав підсудних винними і присудив їм по 7,5 років тюрми із конфіскацією майна. Згодом цю справу, так би мовити, закинули волинським суддям. Уже апеляція. Слідчі кажуть, що озброєні чоловіки ще й обстріляли машину, в котрій їхали місцеві жителі, поранили їх.
Один в корчах сидів і ще й знімав на телефон, чи на що він там знімав.
Півмішка гранат, кажуть, було, гранатомет і оружие.
Їхали туди до людей, типу. Люди ще були ще од нас десь метрів 100 більше, і вони почали по нас стріляти без ніякого предупреждення, без нічого.
У нас є на зйомках, скільки було зброї. Вони нам предлагали, щоб ми їх відпустили, 100 тисяч доларів давали. Ми хочемо, щоб вони посадили в тюрму цих бандюків, які стріляли по людях.
Що відбулося 9 травня, це не що інше, як намагання певних структур, які тут контролювали даний нелегальний бізнес, вони намагаються знову так чи інакше зайти з іншої сторони.
Один із обвинувачених особисто присутній у залі суду, інші на онлайн-зв'язку. До Луцька з'їхалися захисники. Один із адвокатів – колишній суддя і голова Печерського райсуду Києва. Обвинуваченим інкримінують тероризм. Підсудний запевняє, мовляв, по людях не стріляли, невинні і були на відпочинку.
Цю стрілянину висвічує мій відеореєстратор. От, люди, які були зі мною, вони не стріляли по людям. От. Люди нас давили, селяни. Які основи тероризму? Дать за такий срок, дать за те, що я поїхав на озеро. За те, що поїхав відпочити, дати такий срок, ну це просто смішно.
А чого ті люди там стріляли? Ну, ви кажете, по людях не стріляли, а для чого взагалі стріляли? Там справді були якісь розбірки за бурштин? Що там відбувалося?
Ні, ніяких розбірок за бурштин не було зовсім. Ми просто виїжджали з лісу.
Ось цей чоловік теж серед обвинувачених. Каже, що тоді був помічником народного депутата. Запевняє, що мав благі наміри, а на лаві підсудних опинився, так би мовити, незаслужено. Мовляв, того дня взяв із собою журналістів і поїхав на Сарненщину з метою висвітлити видобуток бурштину.
Я проплатив, щоб тільки висвітити це все і сказати, що ви неправильно робите, ви грабите державу і все остальне. І тому я попався на цю удочку з цими продіусами, з всіми. Я коли приїхав і побачив 300 чоловік людей, я сказав: Володимир Михайлович, хто це? Я не знаю. Мені дуже погано.
Нардеп Продивус, так?
Да. Мені дуже погано стало, і я уїхав. Я уїхав, і буквально в 11:30 він перезвонив, каже, давайте поп'ємо кави, все нормально, туди-сюди. Я приїхав і побачив це все опять, і нас заблокували. Отак я очутив.
Стрілянину, говорить чоловік, не бачив.
Я заїхав з цим продіусом в цей ліс, там, де каву повинні пити. Я тільки був тоді, коли ми заїхали в ліс, і все. І вже люди все окружили.
Це було начало 11-го. Все. А там що в 5, в 6, 8, хтось стріляв, я не знаю, я не бачив.
В'ячеслав Стасюк розказує, що звинувачення правоохоронців щодо нього то, мовляв, колишній прокурор Рівненщини затаїв на нього злобу ще з часів Майдану. Але то вже окрема історія. У бурштиновій справі засідання сьогодні відкладають, аби зібралися всі до одного обвинувачені. Тоді і вирішать, винні чи ні. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.
У попередніх випусках ми розповідали історію пенсіонерки з другою групою інвалідності з селища Маневичі Ганни Савчук, яка виграла суд, проте не може добитися перерахунку пенсії. Жінка приїхала у Луцьк і не одна. Після виходу сюжету в ефір її знайшли інші чорнобильці з аналогічною проблемою по виплатах.
Із червня місяця було подана скарга в суд про відсудження мені 8 мінімальних пенсій. Суд задовільнив мою скаргу. Через місяць пенсійний фонд відправляє апеляційну скаргу на моє рішення суду. Проходить 10 днів і мені повідомляють, що ваша справа повернута в першу інстанцію, тому що пенсійний не заплатив судовий збір. Я щаслива, звернулася в суд, суд мені дав виконавчий лист, з яким поїхала в виконавчу службу, де через 5 днів теж мені дали постанову, є вона в мене, постанову про відкриття провадження, де чітко написано виконання даної постанови на протязі 10 днів. Дякувати Богу, я ще живу 5 місяців, постанова не виконується. Не виконується.
Згідно зі змінами до статті 54 Закону України про статус і соцзахист людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, такі пенсіонери, як пані Ганна, мають отримувати майже вдвічі більшу пенсію з розрахунку 8 мінімальних розмірів державної пенсії за віком. Це підтверджено і рішенням суду. Ці п'ятеро людей поважного віку не раз зверталися до Пенсійного фонду Волині телефоном і письмово. Вже колекціонують відписки та постанови суду. А віз і нині там.
Ваш макет направлений на Київ. Але, шановні, в мене є дві відповіді їхніх, які не змінилися геть. Одна відповідь була в грудні, а одна в січні. І одне те саме по технічних можливостях. І ваш макет в Києві. Ну, 5 місяців. Помагала жіночці оце ж оформляти. Вже немає її, вона померла. І мене оце стимульнуло, що я так само можу померти. І ходила все, бо то це такі хворі люди, які вони ходячи вмирають.
І на 24 число в онко їхати.
На хімію.
Звісно, потрібні гроші.
І все. І
І на очі операцію робити теж. Де взяти гроші? 75 років.
У мене так само є
Постанова. І я бачу, що ця справа лежить під якимсь каменем. Нічого ніде, взагалі нічого немає. Бо є такі люди хворі, що вони вже не можуть приїхати. Ще ми трошки, як то каже, здужаємо, ми приїхали.
Ми нічого лишнього не хочемо, ми хочемо тільки добитися того, те, що нам положено. Прийшло в суд, прийшло все, хай дадуть те, що по закону, да, по закону.
З якої це причини нам відмовляють. Це ж то не то, що від своєї, це чорнобильські гроші. Куди вони їх дівають, то ми не знаємо.
Втомившись від відписок, люди заходять у приміщення Пенсійного фонду Волині. Відповідь керівництва – все впирається у державні кошти, час і технічні процедури. Саме по 54 статті чимало звернень. Понад 3 тисячі волинян судитимуться за перерахунок пенсій.
Виплата коштів проводиться після набуття законної сили прийнятого рішення. А на сьогоднішній день виплачено 10 осіб із тих, які подані до суду. Всі решта в зв'язку з тим, що технічно на місцевому рівні зробити нарахування і виплату такої можливості немає, тому що, я повторюю, це рішення суду. Ми виплачуємо кошти в звичайному режимі без рішень суду. Коли появляється рішення суду, тут є свої нюанси технічного характеру. Тому будемо чекати відповідні дозволи на макети, які направлені запити до Пенсійного фонду України, і при їхній наявності будемо по мірі поступлення виплачувати. Зараз цих запитів відправлено вже більше 100, і ми чекаємо відповіді.
Пенсіонери згадали і про борги. По статті 39 йдеться про доплати людям, які працюють на територіях радіоактивного забруднення. Ці кошти старенькі хочуть передати на ЗСУ.
От те, що висить на мені, ота сума, хай йде на допомогу ЗСУ.
У нас по області заборгованості по рішеннях суду 3,5 мільярди. Це у нас по області. В цілому Україні вона значно більше. Минулого року виділили 500 мільйонів, тобто півмільярда. Тобто ці кошти виділяються. Ми, значить, на сьогоднішній день профінансовано по листопад 2020 року. В наступному бюджеті буде передбачено інший транш, тобто інша сума коштів і чергові рішення, які стоять в черзі в реєстрі судових рішень, вони будуть профінансовані. Тобто кошти виплачуються по мірі наявності їх в державному бюджеті.
Ми будемо стежити за ситуацією та сподіваємося, що люди дочекаються своїх коштів. Віра Шевчук, Василь Любежанін для новин на часі.
Незаконна вирубка у національному парку Цуманська пуща. У одній з важкодоступних ділянок активісти виявили вирубку. Та не два-три пеньки, а сотні. Хто за цим стоїть та чи реагують на подібні ситуації? Давайте з'ясовувати. Цуманська пуща є одним із найцінніших природних об'єктів України, де охороняються унікальні види флори і фауни. Йдемо вглиб лісу і бачимо перші зрізані молоді дерева. Та от пройшовши далі, під гіллям помічаємо свіжі пеньки, які хтось старанно намагався приховати від людського ока. Активісти почали бити на сполох, бо ж як же так різати дерева у забороненій законом зоні?
Перебуваючи там в лісах поряд, ми приїхали сюди і побачили цей масштаб цієї порубки. Викликали 102, приїхала слідчо-оперативна група, проводила тут якісь слідчі дії. Ну, але дуже швидко вона тут працювала і поїхала. За нашою інформацією, там, неофіційною, десь в 24-му році Цуманська пуща тут виявляла вже порубку на 10 пеньків, на 10 дерев. І зараз вони намагаються прикритися тою порубкою, тобто говорять, що це стара порубка, старі пеньки, що вони вже заявлені, що тут нічого не відбувається.
Керівництво парку спочатку запевнило, що за місцем вирубки є землі сільськогосподарського призначення і, мовляв, належать людям. Тож і фіксувати нічого. Проте, відкривши карту земельного кадастру, бачимо, що місце вирубки належить до території національного парку.
Я як там говорю те, що мені донесла служба охорони.
Ага.
Тому як там особисто там не була, не можу сказати.
Ага, а служба охорони запевняла, що це не Цуманська пуща.
Так.
Ага.
Значить, буду розбиратися.
Як каже активіст Ігор Роганов, попри їх звернення та запити, жодних дій вчиняти ніхто не поспішає.
Як зупинити, тобто, ну, невідомо. Ми пишемо заяви, відповідей офіційних поки що немає, але вони намагаються закрити це питання ніби як старою порубкою. Проблема є, і її якось треба завершувати.
Нагадаємо, вирубка дерев у парках національного значення, таких як Цуманська пуща, тягне за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Стосовно цієї ситуації ми вже скерували низку запитів у відповідні органи. Тож чи знайдуть крайніх, скоро дізнаємось. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Чаркування скінчилось криміналом та тюремним терміном. У Луцьку військовослужбовець побив знайомого до смерті. Трапилося це ще у травні 2023 року на вулиці Наливайка. Як встановило слідство, чоловіки сиділи випивали у квартирі. Однак в якийсь момент застілля переросло у словесний конфлікт, який, на жаль, для одного закінчився летально. Детальніше про події того трагічного дня раніше нам розповідала сестра загиблого чоловіка.
Він пішов до цього знайомого. Ну, щось там трапилось через пляшку горілки. А цей військовий, казали, що вона така невидержана людина, ну, пройшов через АТО, то має бути така психіка трошечки розвінчена. І, в общем, побив брата до смерті.
Численні удари кулаками по голові потерпілого призвели до набряку головного мозку. Їх було стільки, що слідство й не встановило точної кількості. Саме це й послугувало причиною смерті чоловіка.
У нього рука була синя, мабуть, питався якось захистити.
Удари в голову були.
Так, це найсильніше, і це була офіційна причина смерті. Черепно-мозгова травма, набряк мозку. І половина обличчя була такого чорного, чорного майже кольору.
Обвинувачений, як тільки зрозумів, що накоїв, відразу взявся викликати медиків. Каже, що в жодному разі не хотів вбивати знайомого.
Ваша честь, я дійсно винний в тому, що сталося в той день. Я в жодному разі не бажав настання таких наслідків. Я зробив для цього все, що міг. Я дуже каюся в скоєному мною злочин і не хотів, щоб так вийшло.
У суді першої інстанції підсудний повідомив, що знав потерпілого раніше. Після летального випадку частково оплатив поховання. Та от попри щире каяття та сприяння слідству, Луцький міськрайонний суд засудив чоловіка до 7 років ув'язнення та зобов'язав виплатити моральну компенсацію. Зараз же обвинувачений разом із захисником подалися до апеляційного суду, аби зменшити термін.
Чижевський з самого початку досудового розслідування визнавав вину, сприяв розкриттю даного злочину, брав участь у слідчому експерименті. Компрометуючих даних на Чижевського немає, він дійсно на час скоєння кримінального правопорушення був діючим військовослужбовцем ЗСУ, тобто особою яка є свідомою, яка з перших днів війни фактично добровільно пішла на війну, без примусу, без повісток тощо. Враховуючи дані обставини, на мою думку, є підстави для застосування положень статті 69 та призначити покарання меншої межі, передбаченої відповідної санкції частини 2 статті 121 Кримінального кодексу.
Дружина вбитого чоловіка наполягає, аби вирок першої інстанції залишили в силі.
Зрозумійте, що для мене матеріальна допомога – це другорядне питання. Хай краще сидить і Те, що йому дали 7 років, нехай сидить, а матеріальна допомога там мені не важлива.
Прокуратура вважає, що покарання є цілком справедливим. Зокрема, акцентує увагу на обтяжуючі обставини у справі.
Вважаю, що судом першої інстанції винесено справедливе законне рішення, яке відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, незважаючи на наявність пом'якшуючої обставини, такої як щире каяття та часткового відшкодування заподіяної шкоди. Судом вірно враховано те, що крім наявних пом'якшуючих обставин в обвинуваченого Чижевського є ще й обтяжуюча обставина при вчиненні кримінального правопорушення у стані алкогольного сп'яніння.
Заслухавши доводи сторін, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. Згодом таки вирішили – вирок суду першої інстанції залишити в силі. Анна Рарох, Василь Любожанін. Для новин на часі.